Ти не один цієї весни. Тільки для тебе на один плюс один Україна. Тільки для вас від раннього ранку. Разом ви наша, а ми ваша точка опори. І навіть серед найтемнішої ночі. Щоб зі світлом дивилися в день прийдешній, попри все, з тими, кому довіряєш. Ви будете знати більше, щоб діяти. Точніше. Хто вислухає і підтримає. Країна живе. Країна говорить. Хто знає правду? Разом ми сила. І вміє тебе розсмішити. Гумор це наша зброя. Хто покаже світ? Новий сезон уперед. І людей, які надихають увесь світ, наближаємо краще. Ексклюзивно. Найкращі ведучі проекти, кінохіти, серіали, Емоції. Краса тільки на один плюс один Україна. Ти не один. Цієї весни. Ти не один. І це головне.